Розпочали засідання із обговорення питання перетворення комунального закладу «Торговий центр» у публічне акціонерне товариство. Раїса Коломійчук висловила позицію громадської ради та орендарів торгових площ комунального закладу про недоречність здійснення такого кроку і назвала це спробою прихованої приватизації. До виконкому члени ради направили звернення з проханням включити Михайла Калініна до його складу. Ще на 60-й сесії пропонували вони при обранні представників виконавчого комітету депутатам проголосувати за посадовців пакетом, за інших поіменно, та це не підтримала більшість. Все ж таки, як громадська рада – дорадчий орган міської ради, її члени переконані, що у складі виконавчого комітету має бути таки і їхній представник. Окремо зупинились на проблемах спеціалізованої медико-санітарної частини нашого міста. Підпорядкованість Міністерству охорони здоров'я України і, як наслідок, брак фінансування роки поспіль призводить до того, що у медичній частині відсутнє належне діагностичне та лікувальне обладнання. Два кардіографи були закуплені нещодавно за кошти спонсорів. У решти ж апаратури датами виробництва зазначені ще 80-ті роки минулого століття. Виходом з такої ситуації і спробою сприяння виділення хоч якихось коштів члени громадської ради вважали зміну підпорядкованості лікарні. Проте таку ідею не підтримали самі медики, адже це призведе до втрати 25% премії, яку нині отримують лікарі.
Медико-санітарна частина зараз спеціалізована. Якщо вони бояться, що коли громадська рада чи громадськість почне звертатися десь вище, значить, люди зараз отримують доплату 25%. Якщо почать розглядати це питання, вони бояться, що скасують цю доплату, і люди залишаться на мінімальній зарплаті. Тому завдання перед нами стоїть таке, щоб і якось покращити роботу медико-санітарної частини, і щоб залишилися ті самі умови, тобто щоб вона залишилася спеціалізованою. В результаті чого цієї відповіді ми звернулися до депутатів Верховної Ради від БЮТу, від «Свободи», до міського голови з листом про те, щоб вони посприяли нашій зустрічі з міністром охорони здоров'я. Наскільки це буде результативно, ніби наші звернення забрали і від «Свободи», і собі, і депутати від БЮТа, все передано до Верховної Ради. Як воно спрацює, будемо бачити в подальшому.
Наступне питання – азартний бізнес. За ініціативи громадської ради та за сприяння правоохоронних органів у місті уже вдалося закрити 8 залів ігрових автоматів. Проте нещодавно відкрився новий по вулиці Шевченка з цілодобовим режимом роботи.
Це звернення до міського голови. Просимо вас дати завдання торговому відділу міськвиконкому спільно з правоохоронними та податковими органами перевірити діяльність та законність діяльність закладу та законність підстав для відкриття ігрового залу по вулиці Шевченка і прийняти міри до його закриття.
Поставити на розгляд сесії питання та прийняти вольове рішення про заборону розміщення на території Нетішина ігрових залів з автоматами для азартних ігор, включно із залів, які приховують таку діяльність.
Зупинилась Ольга Гізун і на питанні вивільнення приміщень у гуртожитках міста, які орендуються приватними підприємцями, проте придатні для проживання. Актуальним залишається і проблема окремого приміщення терцентру. Усі пропоновані варіанти, а це території комунальних закладів, вивільнення приміщень шляхом скорочення центральної бібліотечної системи та інші, детально розглядались, проте остаточного рішення так і не прийняли. Ніна Верхогляд висловила пропозицію звернутися до міського голови із питанням внесення змін до рішення, прийнятого депутатами на 57-й сесії. Мова про наглядові ради.
Якщо залишати прийняте положення на 57-й сесії в такій редакції, то не зможуть ефективно працювати ні комунальні підприємства, ні члени наглядових рад. Пропонуємо доручити юридичному відділу Нетішинської міської ради провести системний аналіз та надати висновки відповідності чинному законодавству України прийняте та затверджене положення про наглядові ради при комунальних підприємствах Нетішинської міської ради та довести результати юридичного аналізу до громадськості міста.
Прозвучало зауваження до міського голови, що він не виконав рішення 57-ї сесії про створення наглядових рад. Я думаю, що міському голові адвокат не потрібен, він відповість сам за себе. А що стосується, ми були присутні на комісії, постійній комісії депутатській по комунальній власності і підприємництву, то від преподобного Валерія Сергійовича прозвучала пропозиція не розглядати на цій сесії питання про наглядові ради, оскільки воно там чи не готове, чи що. І ми підтримали, тому що ми хочемо експертні висновки, юридичні висновки.
Традиційною проблемою міста залишаються безпритульні собаки. Ніна Верхогляд наголосила, що стан притулку нині плачевний. Вольєри просто жахливі, світла немає, відповідно не працюють холодильники, тому немає де зберігати харчі безхатькам. Збільшується кількість собак й у місті. Уже були домовленості з австрійською фірмою «Чотири лапи» провести стерилізацію собак у Нетішині. Проте, зважаючи на ряд обставин, перемовини зірвались. Представники фірми поїхали працювати у інші області. Не зволікати, а їхати, просити й домовлятися з волонтерами, не чекаючи чергового приплоду собак, закликала голова з захисту тварин Антоніна Цюбка. Працюють члени громадської ради і над питанням розроблення кадастрового плану міста, визначення меж прибудинкової території тощо. Михайло Калінін з результатами роботи представників громадських організацій пропонував ознайомлювати й депутатів на сесіях міської ради.